Йоу, сьогодні у нас реплей від доволі відомого гравця, який має нікнейм на твічі wotgotyoubaby, або Бабу, як ми його називаємо. Програвець, який вже має досить великий досвід в грі World of Tanks, в турнірах, в топ-1 натиску. Ну, коротше, оці всі, багато в нього шеврончиків. І, так би мовити, сьогодні я зараз дивлюсь перший реплей, я дивився такі маленькі уривки, але повністю реплей я не дивився. Цей бій був на стрімі, якщо що, максимально великий damage, максимально велика шкода, яка тільки можлива в цілому, напевно, World of Tanks. Абсолютний рекорд, біля 18 тисяч дамагу. Я думаю, цей рекорд поживе досить довго. Ви бачили, нещодавно я робив огляд відоса на BLACK ROCK на 16К, і тут буквально пройшло декілька днів, і Бабу ставить абсолютний рекорд в цій грі. Нагадую, що до цього в нього був рекорд на BLACK ROCK 14600, і тут якось він випадково грав, грав на BZ-79, робив 100% міточки, і якось йому прокнуло. Звісно, на скілі, звісно, на якихось лютих таймінгах. І зараз будемо це все діло дивитись. Трошки перемотаю ближче, тут нічого немає цікавого, поки він їде нагору. Також нагадую, протискайте вподобайки цьому відео і напишіть в коментарях, як вам взагалі цей бій. Думаю, ви вахіреєте так само, як і я зараз. Дивимося. Їде він стандартно, летить на горку на БЗ-79, сетапчик бачимо досить м'ясистий, два тайпулічки, Йосип 7, Taschenratte, два хіршкьофера. Було б краще, якби це були якісь два тяжі, але нічого. Не поспішає він з пострілом, отримує якийсь фугасик від СС 63 з центра, ну таке нічого цікаво поки що. Займає досить важливу ключову точку на цій мапі. Бачимо, що, до речі, катка без арти, також досить важлива історія, і без ЛТшок. До речі, без ЛТ на Малинівці, класика World of Tanks. То тебе кидає на Taschenratte на Проуху або Малинівку, то на Малинівці ЛТшок немає, або на ЛТшечки тебе кине на Хіммельсдорф. Ну, в принципі, нічого дивного, да? Так, бачимо, що перший постріл він вже закидує по Леопарду першому, вицілює тайпа п'ятого лючок, також є, 723 демеджа йому залітає. Я думаю, що я буду давати, зводиться, бем-бем-бем, пам, є. До речі, що хотів би сказати? Сказати хотів би те, що БЗ-79, на мою думку, це один з кращих 11 рівнів, один з найприємніших по всім параметрам, абсолютно. По стабі, по динаміці, по бронюванню, по пробиттю і по всім цим параметрам. Реально, тачка бімба. Якщо ви хочете якийсь класний собі 11 рівень, БЗ-79 це реально буде адекватний вибір. Боже, подивіться, я дивлюсь зараз, як він стріляє, очевидно, що досить непогано, але ви бачили, як він в моменті засейвив свій корпус оцим будиночком. Він шарить, що цей будиночок можуть закинути противники, і він його засейвить від додаткового демеджу. Вже тим часом пройшло 2,5 хвилини бою, в нього вже 4000 демеджа є. Бачимо, що він далі намагається цілити тайпу, йому треба тайпулечку добити. Він це зробить, не зробить, поки не поспішає стріляти, стріляє в ТП-75-го. На жаль, його пробиває він. І тут ще й випадкові події, nice. Взагалі для нього імба situation, тому що в нього досить хороша башта. І він зможе від башти зараз дуже багато демеджа накидати. Да, не дає постріл по 705-му, який unluck. На жаль, не залітає тичка. Ну, там бачив, що він відкатував, трішки поспішив, ну це таке, нічого страшного. І тут взагалі зараз буде досить непоганий situation. Ми бачимо, що тайпік до нього під'їжджає, буде він вицілювати. Ну, насправді, в нього тільки що було два фейлових постріли, я це прекрасно розумію, але нічого, нормально, нормально. Можна тут далі давати, треба йому швидесенько добивати Т5 Heavy, треба добивати 705А, і тут зараз він буде користуватися цими зруйнуваннями або зруйнованою частиною літака. Бачимо, що він дає ще один постріл по 705А, йому треба терміново добивати Т5 Heavy, вицілювати лючок. Не поспішає, він приїжджає вперед, дає йому на... Боже, я дивлюся, я б так би точно не зробив. Наскільки тут таке, знаєте, плюс IQ муви, наскільки він доджить ці тички. От зараз, бачили, він максимально несподівано виїжджає, дає. Тобто він не їде від башти давати стандартну тичку, а він мансить вліво різко і на реакції дає. І зараз так само по 705 він не отримав від нього лишню тичку, на характері під'їжджає в клінч, і то його не пробиває. Це досить, знаєте, скілово, дуже скілово виглядає. І я б так, напевно, не зреагував і не зробив. А зараз не дає тичку по 700, по Йосипу 7, на жаль, там була досить маленька зона, яку він міг закинути. Дає по Е5. Він розуміє, що в нього в кущах Хіршкофер, який його поки що не пробиває. Рахунок 3-6, але на горі ситуація ідеальна для того, щоб накидати досить багатенько дамага. Треба добивати швидесенько Е5, але він на нього не реагує. Дає підпальчик Taschenratte. Taschenratte на нього не дивиться, але вже розвертає кабіну, буде давати постріл. Треба йому швидше добивати, поки що намагається мансити, буде його добивати. А він, дивіться, він не хоче тичку тратити. Ну, скіловики, ось, знаєте, це стрімери. Не хоче добивати шот, не грають тільки на себе, грають тільки на дамаг. <clears throat> Sorry, щось в мене вселився якийсь хейтер. Так, ладно. Йосип сьомий. Поки що намагається мансити від бортика, хоче щось розіграти. Блін. Розумієте, немає інфи хоча б по бабахі, немає інфи по грільочку, по хершкьоферу ще одному, і сильно там пікати йому взагалі не варто. Та є пробиття в борт по Йосипу сьомому, 9291 демеджа вже є. Отакої. Блін, я дивлюся реплей, мені ще хоч захотілося пограти на БЗ-79. Я собі зараз його буду купляти на твінка і буду грати на ньому. Блін, яка це тільки класна машинка в цілому, як я на ньому кайфував. Буду давати по грильочку. Ну, він зараз наскільки робить небезпечно, чесно вам кажу. А прикиньте, якби бабаха стала біля камені і дав він би йому пробиття. Ну тут, знаєте, є, як там кажуть, якщо не ризикуєш, не п'єш шампанського. Да? От тут він таким правилом, напевно, користується. Він за рахунок цього ризику він дає damage по грильочку, так, отримав розмін, але він ще міг би отримати від бабахи або від Хершкофера, тому тут... <laughs> Як по ньому Йосип Сьомий не дав. Ух, аж твердіє щось у мене від цього бою. 10 870 демеджа вже є. Це вже досить хороший бій. Куди ще більше? Куди ще більше? Як ще більше? Досить хороша ситуація по рахунку. Два хіршкьофера ми бачимо, стоїть на зелені, намагається щось законтрити, якогось Вікерса або ЦС-ку. Ламає дерево, він, напевно, хоче знайти того грильочка, він його знаходить. Знову, бачите, небезпечна ситуація. Ну, досить ризиковано пікає. Але цей ризик оправданий, скажу я вам так. Що буде він робити далі? В нього зараз яка ситуація? Що йому треба робити? Йому треба добити гриля, йому треба знайти ЦС-ку, бажано знайти бабаху і від цієї інфи вже грати. Він розуміє, що ЦС далі стоїть в кущах, не знаю, чи буде він блайндити, але треба також дивитись на снаряди. Снарядів не так прям багато, щоб багато... Не так багато, щоб багато блайндити. Треба йому десь напікувати, начекувати когось. Буде він поки шукати, кататися зліва, в нього вниз контрить Йосип Сьомий поки що. Так, концептик 1500 залпом отримав від Хіршкоферів, буде він добивати. Всього-навсього добив 365 хп. Але це досить важливий шот, тому що концептик він швидкий, в нього хороше маскування досить. І на цій мапі він може робити досить хороший, робити імпакт. Треба добивати гриля. Хто це буде робити? Йосип Сьомий чи Бабу? До речі, нагадую також, що Бабу — це кіберспорт, так що майте повагу. Я дивлюсь, в мене просто поки нема розуміння, як він це буде догравати, поки що. Ну, очевидно, що треба стояти на базі, очевидно, не треба поспішати і їхати кудись, тому що яка зараз взагалі в нього думка в голові? В нього думка в голові дати більше дамаги. Дати більше дамаги і посейвити свої ХП. Де він може посейвити ХП, точно не в кущах. Він може посейвити тільки на горі. І команда противників, знаєте, яку не робить річ, вони не стають на захоплення. І це дуже-дуже важливо в цьому бою, щоб вони не спровокували або нашого Йосипа Сьомого на вкат, або самого гравця Бабу. Бабу! Бабу! Світиться, розумієш, там знизу хтось стоїть, так думаю, що це Хіршкьофер.
Я б не спробував начекати на башту, але він. Окей. Так, вилітає ЦСК 63, дає пробиття на 738, тим часом уже майже 12 тисяч демеджа є. Плюс під'їжджає Хіршкьофер, він розуміє, що це вже максимальний може бути damage в нього на аккаунті, дає ще пробиття по Хіршкьоферу 12600. Нагадую, в нього рекорд був до цього 14600, він вже розуміє, що це капець. А тепер дивіться, ситуація 1 в 5. 1 в 5. Як це догравати з тим урахуванням, що Хіршкофер вже заїжджає вже в S? Тут дуже таке відкрите питання. Ну, очевидно, що я бачу, це треба добавити CS-очку, якось грильочка і Хіршкьофера. Або ДПМних танків CS-ку, Хіршкофера і якось намагатись доджити задню. Що буде робити бабу? Дивимось, ну, він дає більше демеджу, чи буде добивати фраг? Більше демеджу чи фраг? Більше демеджу чи фраг? ББшка, CS-ку треба, бам, є. 1-4, пробиває Хіршкофер його позаду на 564. Буде він таранити іншого Хіршкофера. Грильочок не закидує, йоп тудей. Добить, добить, треба добить, добить, добиває. Ще одну тичку він отримав, 13800 тим часом вже є на лог-панелі. Невже його гриль ззаді не проб'є? Та ну не скажіть мені цього, не кажіть. Не кажіть. <laughs> Його не пробивають! Його не пробивають в корму! І в бочину! Хіршкьофер підкатує. Треба йому на турбіні виїжджати різко вперед. Да, робить він це. Він ще раз його не пробиває. 15 тисяч уже в нього на лічильнику. Буде давати ще постріл по Хіршкьоферу його добивати. І тут вже 16 тисяч. Вже 16. Вже 16! 8 фрагів в нього є. 16к демеджу. Небезпечна ситуація проти бабахи. Не влучає. Я в шоці. Який це просто бій. І розумієте, що тут бабаху відпускати не можна, але він може зажити досить непогано.
Mamă, mamă.
Труситься, а руки то трусяться. Він розуміє, що той з вертухи може закинути, і бабу розуміє, що це без бій може бути його життя. Не ризикує добувати його. Бляха-муха. Мені цікаво подивитись також його живі емоції після цього бою. Я, можливо, ставлю це відео. Нагадую, що Бабу це румин, якщо не помиляюсь, європейць.
Ми знаємо, що він грав в команді W, разом вигравав декілька разів, забрав топ-1. Пам'ятаєте ці матчі кешбек проти W? <laughs> Декілька разів, які ми бачили. І ми знаємо, що Бабу займає вже декілька сезонів підряд топ-1 натиску, забирає по 20к плюс очей. Ви просто уявіть натиску 20к очей плюс, 20 тисяч плюс. У нього сесіонки там по 80, по 90% перемог, як в соло, так і в взводі. Скільки це взагалі неймовірно скілова людина. Я періодично дивлюся стріми, періодично беру якісь, знаєте, знання до себе в скарбничку. І багато інколи чому дивуюсь. Я думаю, наскільки незвичайний, наскільки сильний, наскільки везучий в кінці, ви просто подивіться, наскільки він задоджив затичок. Зверніть увагу на дамаг панель і скільки, подивіться, він натанкував в моменті. 9,5 тисяч натанковано. Я взагалі не знаю, як його гріль не пробив борт. Я не знаю, як його не пробив Хіршкьофер. Як він буде добивати? А, він світиться зліва! Він не влучає. І Бабу розуміє, що тут. Неймовірний бій. Неймовірно везучий, неймовірно скіловий. Вартий поваги. Це прям максимальний епік, я думаю, що більше поки що не вдасться нікому. Я в шоці. Так, скріни зараз закину в кінці відео, подивитись детальні результати бою. <laughs> Дякую за перегляд цього відео. Також напишіть в коментарях свої емоції, напишіть свої враження. Бережіть себе і до наступного. Пока-пока.